Спочатку гуманітарна місія з пошуку та ексгумації тіл українських військовослужбовців, загиблих в зоні АТО, не мала якоїсь спеціальної назви. Чорним тюльпаном її назвали самі мешканці Сходу, коли вперше побачили на своїх землях наших пошуковців та дізналися, чим вони займаються. Місія одразу була сприйнята схвально, і основним джерелом інформації стосовно поховань наших солдатів залишається місцеве населення. Оскільки волонтери працюють на території непідконтрольній українській армії, багатьом з місцевих доводиться приховувати своє справжнє ставлення до подій на їхній землі. Тому і пошуковцям не всі насмілюються допомагати. Але є люди, які не зраджують своїм переконанням і під страхом смерті. Не забудеться зустріч з жінкою, син якої пішов добровольцем до Національної гвардії, після чого одразу був приречений місцевою самопроголошеною владою до смертної кари. Його мати, отримавши тавро «Укроп», не припиняла підтримувати українських солдатів на блокпостах і сама зв'язалася з нашими пошуковцями, щоб показати місця поховань.
Только вышли из машины, она подходит тихонечко шепотом: «Слава Украине!».
Атмосфера емоційної пригніченості супроводжує пошуковців на Сході повсякчас. Беззбройні люди ніколи не зможуть почуватися спокійно в оточенні озброєних.
Люди с оружием не воспринимаются спокойно никогда, в принципе, когда ты понимаешь, что здесь главный человек с ружьем и стоишь под стволом автомата, поэтому в любом случае тяжело. Сейчас просто по поиску становится с каждым днем все труднее и труднее. Листва упала, во-первых, растяжки остаются, то есть приходится постоянно смотреть под ноги, проверять, чтобы нигде не наткнуться ни на что.
На українській території волонтери знаходяться під повною опікою та захистом наших Збройних сил. І справа не лише в тому, що місію в рамках воєнно-громадського співробітництва ініціювало Міністерство оборони України. Причина значно глибша. Бійці, як ніхто інший, розуміють, наскільки складною є сьогодні ситуація з похованням та ідентифікацією загиблих. З військовими керівництво самопроголошених республік домовлятися не збирається, а матері вдома чекають на своїх дітей, точніше на їх тіла, щоб оплакати та поховати по-людськи. Тому цивільні волонтери єдині, кого пускають на ту територію і кому дозволяють шукати та ексгумувати тіла наших солдатів. А це справа не з легких і витримують не всі.
Здесь говорить там про какую-то трусость или же человек вот отказался, это нельзя. И в чем-то винить тех людей тоже нельзя, потому что это не каждому дано. Вот. А те, которые люди вот сейчас остаются и работают в таких, ну, неимоверных условиях,
А ці неймовірні умови визнають всі без винятку військові, хто дізнається про діяльність місії «Чорний тюльпан».
пацаны герои. Идя даже за, на ту сторону, на ту сторону, это уже героизм. Потому что у тех людей, он может в любое время выстрелить, в любое время. Это его решение. И его за это никто не накажет. Слава Богу, что за, за это все время таких инцидентов не было. Но все равно же стреляли. Над головами летали пацанов пули и так далее. То есть это нужно, помимо работы с двухсотыми, здесь еще идет героизм идти на вражескую территорию без оружия, без ничего.
Могут э, любые провокации быть, любая. Все что угодно может быть, и не смочь даже ответить. Ну, я считаю, что это героизм с вашей стороны. И, ну, людям, которые этим не занимались, тяжело это понять.
А пошуковці, відвідавши зону АТО хоча б раз, вже не уявляють свого найближчого життя без місії. Бо саме там, як ніде, розумієш крилатий вислів «якщо не я, то хто?». І чим далі, то вже менше речей змушують їх здригатися. Звикаєш до вигляду останків, до вибухів поряд. Тільки щемить серце від зустрічі з патріотами, які вимушені ховатися, та лише інколи від побаченого, як було цього разу.
Это двое бойцов Д Н Р со связанными руками сзади и с пулевым отверстием одного во лбу, второго в висок. Может, они дезертирами были, потому что они были не в военной форме, а в пляжных тапочках и в шортах, в майках.
Загалом за минулий тиждень криворізькими волонтерами було піднято шість тіл загиблих, четверо з них – сепаратисти.
Мы с мертвыми не воюем.
Тиждень ми пліч-опліч з пошуковцями провели в зоні АТО при підтримці української армії і, враховуючи обставини нашого знайомства, відчули себе прийнятими в особливе братство. Особливо приємно в ці хвилини отримати ось такий подарунок, у мене навіть не повертається язик це сказати подарунком, оцей символ нашої перемоги від цих людей. Я вам дякую щиро. І цей символ особисто для Т Р К «Рудана». І ще одна приємна несподіванка нас очікувала вже на виїзді з буферної зони по дорозі додому.
На одному з блокпостів ми зустріли наших земляків. Це батальйон «Кривбас». Нам дуже приємно їх бачити. Як справи, хлопці?
Добре.
Як служба?
Всем привет. У нас всього найкращого. У нас все хорошо, все отлично. Все буде добре.
Все, ребят, счастливо вам службы. Берегите себя.